Доброго здоров'я! Наші підписники.
Дорогі підписнички.
Так, з вами внук Саша і дідусь Толя.
І дід Толя.
Ми знімаємо на хороший звук, на добру камеру і на прикольну стабілізаційну систему.
Так.
Звінін, Свінін, Черегібінін. Ми сьогодні. Дід, ти знаєш, який стрім сьогодні вже?
<laughs> Кі.
Ну, таке гріх не знати. Вже в нас дев'ятий, а в нас буде їх 10, то вже майже останній.
А нахуй матері, хай буде.
Так, я заставив дідуся поміняти сьогодні. Ми тут сорочку, але він не міняє її, подивіться. Він не міняє.
Міняю, міняю.
Ні, ти не міняєш її, дід.
Наво!
Так зніми цю.
Що хуй? А ёб твою мать.
Зніми цю, а й ту вдягни. Для разнообразия.
Ну ёб твою мать, ну що в мене 18 сорочок? А? А вона що?
Я ж показую тебе з різних ракурсів, дід, який ти красивий.
Блядь.
По-перше, ця сорочка тобі ідеально підійде. Сюди, во, пущі ідеально. Оу.
Я ж мерзну, я старий вже, ёб.
А як тобі стабілізує картинку, як тобі? Бачиш?
Хорошо. А зараз хорошо показує, що.
Ну, воно собі, я ще поки бачиш, вниз, вверх, дивись, бачиш?
А що ти зробив?
Дивись. Вверх. Це я купив таку штуку, стабілізатор.
Яку?
Стабілізує картинку таку, щоб не було різної херні, щоб воно щоб для вас все робиться.
Да.
Для контенту, тому
Контентус.
від вас вимагається тільки одне. Це підписка на YouTube канал. Ось, плюнь сюди, щоб підписалися, бігом, дід.
Мотентус. Контентус.
Плюнь сюди, щоб підписалися. О, бачите, підписка появилась. Все. По-дружески.
Да.
Підписуємося на YouTube канал. І на дідуся, і на мене, на всіх нас. Йоу.
Так. Куда цю сорочку?
Нахуй десь туди.
Цю, да?
Да. Ну туди десь постав.
Та сюди.
Кидай туди десь. А вона вонюча?
Сюди.
Не воняє.
А ну понюхай.
А ну чекай.
Та ж понюхай, хуй.
Чекай, камера наводиться. Фу, блядь, ти є ніби тхір насрав туди. Реально, воняє капець.
Старів.
Старьом воняє. Так, дід, ти готовий сьогодні робити контент, як ти кажеш?
Ну, а чого б не готов?
Ну все, бачите?
Це нахуй нам, да?
Дивіться. Дід Толя і внук. Дід Толя і внук. Я тако приближу. Коротше, ви поняли, все.
Внучить.
Чуєш?
Да.
Чуєш, пікає?
Ага.
У нас вже по нулях. 12 година.
Зараз, да.
Да.
До речі, напишіть, як вам стабілізація, чи повне лайно, чи на бонбон, чи краще, чим було. Так, людинки добрі, що ж, ми можемо зараз подивитися, який дід красивий, гляньте. Ану. Ану. Так, ану. Ну, яка сорочка. На бонбон?
Ти заїбав.
Ану, подивись на мене. О, диви, йо-моє, диви. Легендарний.
Да, легендарний Севастополь.
Так. Що ти сьогодні робив? Розказуй.
Спав.
В смислі спав? Що цілий день?
Я не спав, а сидів.
Сидів за що?
То чого я маю сидіти?
Ти кажеш сидів, то я тебе питаю, за що ти сидів?
В хаті сидів.
А, в хаті, я думаю, в цьому смислі.
А, Б.
Так, дід, щоб ви собі розуміли, ви вже знаєте прекрасно.
Ти вже мене обісрав, блядь, ну.
Він спить днем. Він спить днем, а ввечері дає копоті, а вночі взагалі не спить.
Та ж ведем стрім. Я...
А що ти в носі колупаєшся? Це не рентабельно, не культурно.
Що, давай?
Дивіться, недавно діда стриг, діда вже знов треба стригти. Подивіться на його мордочку.
Та ти то до сраки ти.
Що?
Лезвієм побриєшся тут.
Так, доброго вечора всім, дорогенькі підписники. Я буду старатися трохи на відеовлог, ютуби знімати і чуть-чуть на телефон. З вами теж. Дід Пердун написав Інокентій Смоктуновський. Що ти на це скажеш? Що ти смієшся?
<laughs> Як, а де той Інокентій Смоктуновський?
Ну, живе, в Одесі живе.
Жидівура.
Ти не культурна, ти дурна. Ти що таке говориш на людей?
Єврей?
А ти що, не єврей?
Я українець.
То ти взагалі патріот, я ж, виходить. Отак от. Дід, скільки ти був взагалі в Одесі жив років?
А?
Скільки ти був в Одесі?
Та що я там побув?
Так, дідусь, скучаєш за бабусею?
Ну а я же?
Дуже?
Ну а я же?
Дуже, дуже, дуже. Вона приїде, точніше, може і навіть прийде, може я її не привезу, вона там близько біля нас. Та ж не сікай, я фотографію показую, дід, а ти сікаєш. Ну що ж ти?
Давай.
Отака от фотографія висить в дідуся біля ліжка. Це я постарався, щоб вона була.
Давай.
І наші колезі.
І
Наші колезі.
наші колезі, як воно?
Дід, як ти себе почуваєш? Трохи вилікувався чи?
Та такого, да, ну,
Таке во може бути, може бути.
да.
Так, ми починаємо далі. Я вас люблю. Ми теж любимо підписників наших, чи як ти кажеш?
Конечно, любимо, уважаємо, хороших людей.
Ой. Уважаємо, мене ж руки трусяться. Так уважаю.
А це не з Одещини
Хто?
ці підписники чи відки?
Звідки? Звідки тільки возможно. Наші підписники, до речі, з різних областей.
Так.
Де їх тільки немає. В діда сьогодні настрій не дуже хороший, бо тому що він сьогодні з'їв маленького тхорика.
Давай. Хто?
Ти як мені ж казав.
А щоб ти вже їв, блядь.
Мама варила курку, перепутала і тхора зварила. І що ти скажеш?
Ой.
Блядь.
Це не шутка, до речі, це реальна правда.
Щоб ти їв.
Нащо мені ті хоря, Господь з тобою, ти що? Ти до мене прийшов, бляха-муха, в першій годині ночі.
Все, хорошо.
Ти спиш, Саш?
Я.
Мовчить, мовчить. А, спить. Потім приходив в 2 часа ночі. Ти спиш? Я мовчу. Ти спиш? Я мовчу.
На що ти не це?
Ти спиш?
Кому це треба?
Ти спиш? І тако разів, блядь, десь 10.
Фу, йо.
І я почав психувати і кричати. Якого ти хера не даєш мені спати? Цілий день, бляха-муха, спиш, а вночі даєш копоті.
Давай, ти спи.
Ми не гадалки, ми ворожки.
Тут, блядь, скоро робити треба.
Що робити?
Як що робити?
Нахуя мені та робота?
І копати, і.
Нахуя воно треба?
А що ж будеш? Де?
Я не буду тут нічого робити вже. Я вже, блядь, скільки тут ми зробили порядок, я вже тут нічого не буду робити. Бо ти це все не ціниш, ти кажеш, нахуя воно тобі треба. І обсираєш мене, що я немічний і нічого не можу робити.
А. Ти таке, ах ти публіка, блядь.
От зараз що ти робиш?
Та воно.
Що це? Граєшся з чоботом? Чи?
Ай, ёб твою мать.
Ми ведемо стрім, чи ти будеш капці складати зараз?
Гайда, веде.
Ну а що ти робиш?
Давай. Гайда.
Чому мені не даєш спати?
Давай.
Га?
Даю спати.
Ні, не даєш спати.
Давай.
Не даєш. О, все, пойдет. Так, дід спати хоче, питається Chicken Browser Леонід Федорович.
Ні, не хоче спати.
Не, дід взагалі не спить. Я не знаю, чому так.
Да.
Дід, ви супер, написав Коля Басков? Катерина Розчепірина скинула 20 копійок. 20 гривень, подякуй, будь ласка.
Дякуємо тобі, Катеринко. <laughs> 4, да. За 20, за 23 гривні.
Дуже приємно, дякую. 22 було ніби, чи 20 було, я вже не пам'ятаю.
Та хай буде.
Так. Чик-чирік, базилік, не будьте як Чікен Брік. Ну, це, до речі, прикольно було. Дякуємо за троянди, дякуємо за всі тіктоки, які нам кидають в тіктокенблс, чикерікетблс.
Да. Ну, що?
Що це таке ти робиш?
Це провіряю, що це таке.
Провіряєш що? Ми ведемо стрім, чи ти вішалкою граєшся? Люди, я не знаю, чи дід... Я знаю, що дід не любить.
Я не можу.
Я обожнюю просто їсти сири з плесенью.
Хорошо, ну і
Я би їх їв, ті сири з плесенью.
кого?
Сирок з плесенью.
Що?
Сир з плесенью люблю я.
Що хочеш, желудок спортити, дурак.
А це такі спеціальні сири настоящі. Сири з плесенью.
Що?
Я люблю молочку разну, там вкусно. Сметанка там з пельмешками дуже люблю.
А я люблю котлетки хороші.
Фу, ні.
Не такі, як.
Ні, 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 ні.
Да, цього І це як каміння.
Дуже люблю колбаску. А ні, я люблю сири. Дивіться, сири є різні. Є сир називається Білі Булбелк. Є сир називається Дорблюбл.
<laughs> Зараз в'їбушу.
Double Cheeseburger. Є такий сир називається. Моцарелблс. Брюбл. І Тхорюбл. До речі, дуже класно. Це от вчора вийшов хороший сирок.
І ще на, блядь.
Тхорюбл. Класні.
Хуріть її.
Дуже люблю тхорів, особливо коли вони приносять гроші.
Там, де Дмитро робив.
Тхорі. Ми хочемо з дідом тхорячу фабрику. Ставте лайк, хто хоче теж цей.
Зараз смердить.
Я вам подарую тхора. До речі, це прикольно. Я чекаю від тебе тхора.
Він тобі набздить та й.
Та й що? А потім як розводити їх.
Ой, Боже. Я, блядь, я тебе продам.
Дивіться. Я читав в Ютубі, що дуже зараз вигодно розводити тхорів.
Да, тхореться.
Да, дуже великі гроші доганяють.
Давай ще. До діла щось.
Так, ну що ви там?
Це хто дав? О, дають поради, поради.
Що ти кажеш? People це що?
Люди.
Ні.
А що це?
Це тхорі переводиться. Да.
Саме.
Ні, серйозно, що я бачив.
Ніхуя не знаєш ти.
Це так раніше було, що було people, люди.
Я бачив, як циган.
Зараз нема такого. А ну співай пісню якусь файну, щоб тут всі роз'їбалися, просто-напросто така історія. Давай, 3, 2, 1, поїхали.
Да, зараз заспіваю, що будуть сміятися.
Ні, пару секунд.
Нема! Не знаю.
Розквітали яблуні і грушки.
Попливи, тумани над рікою, виходила на берег Катюша, Катерина на високий, на берег крутой.
Катерина. Катерина. Да.
Виходила, пісню заводила, про степного сизого орла, про того, котрого любила, про того, що пісні берегла.
Я не знаю, що ви думаєте, але я рахую, це легендарно просто було. Це легендарно було. Просто Chicken Browser.
Легендарний Севастополь слався української красоти.
Все, дід, тихенько, бо тому що ми вже і так наспівали на піздюлеї, бо тому що мала спить, Аня спить, а ми граємо.
Да. Хорошо.
Кого?
Чудака.
Чудака. Не будьте хробаки, будьте чудаки.
Що казати?
Ну порадь Каті, що ти можеш їй тільки одне.
Порадую, щоб вона соблюдала гігієну свою, щоб не встидалася, тут нема чим встидати. Гігієна для мужчини, для жінки Це, да.
Да. Більш детально, будь ласка, розкажи, щоб вони плюс-мінус орієнтувалися, що таке гігієна, бо вони не знають.
Знаю добре.
Не знаю, каже, я не знаю, що таке гігієна.
Я ж врач.
Ну розкажи більш конкретно, типу.
Хай миються. Дальше, дальше.
Далі вже нема куди.
Давай.
Люди, ви просто це розумієте і знаєте. Та що ж ти, блядь, вверх йдеш, хую? Отако. Ви це розумієте і знаєте, що гігієна жінки – це дуже важливо в наш час.
І гігієна мужика теж.
Тоже, щоб ви собі розуміли, будьте в гігієні.
Тому що це здоров'я. А не будеш робити це.
А не буде здоров'я, то буде що? Чи-чи-чи? Як?
Чик-чирік.
Чик-чирік буде. Так що давайте ведіть себе толерантно, культурно і без вимахувань.
Да. Став його добре.
Я вас дуже прошу. Дідусь, мало хто знає, але нам пропонували прорекламувати куріння. Тобто цигарки дуже відомі на весь світ, здається.
Так.
За $1 мільйон.
Що, дають мільйон доларів?
$1 мільйон, що ми рекламували цигарки. А я сказав, знаєш що?
Що?
Що ми не рекламуємо цигарки, бо це don't...
Це общедержавне.
Да. Ми don't like in smoking.
Да.
Вже забув хуям, то що мав сказати.
Так.
Що я там сказав, бляха?
Давай.
Щоб я в YouTube записав. Таке прикольне придумав, блядь, на імпровізації, потім забув. А ну напишіть.
Ей.
Мені для Ютубу дуже прикольно було.
Don't like it.
Don't smoking, хуйонкін, як я там сказав, бляха-муха. Тихо.
Я вже начну тебе в голову бити.
А, блін.
Дякуємо вам, Івану, бізнес. Кому?
Івану Бізнесу і Максиму Вовку.
Дякуємо Івану бізнесу і Максиму. І Максиму. Як фамілія?
Вовк.
Як?
Вовк.
Блядь, як заїбашу зараз в морняк.
Що?
Вообще хуй пило. Я
Кажу, передай привіт Івану Бізнесу і Максиму Вовку.
передаю привіт Івану бізнесу і
Так, звісно.
Максиму
Да, все правильно кажеш.
Луку.
Що?
Хуй пчоло.
Я кажу Івану Бізнесу і Максиму Вовку.
Передаю привіт Івану бізнесу
Так, о, правильно.
і Максиму Вуку.
Ні, не так. Чуть-чуть не так.
Але було близько дуже. Передай привіт Івану Бізнесу і Максиму Вовку.
Передаю привіт Івану Бізнесу і Максиму Боку.
Правильно. Не Вовку, а Вовку. Вовк.
І Максиму Балку.
Не балок.
Та йди ти нахуй вже. Ти не вмієш говорити.
Дід. Максим Вовку. Максим Вовк.
І Максиму Вовку.
Слава тобі, Боже. Давай, Боже.
А боже мой.
Давай, може, йобнем пивка чи що?
Ба-ба-ба-ба.
Що таке?
Що таке? Що буде?
У мене освіта, я закінчив.
Їбу я тобі в освіту.
Права є. Права я маю. Ж.
Да, я би старий не поміг.
Ж. Джі, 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 джі. А я, ти мені чим поміг?
Мав.
Ти мені не помагав.
Грішми поміг.
Якими? Я не бачу гроші ніякі.
Бачиш, блядь? А де ж ти взяв?
Я не йшов на дорозі. Фу, блядь, зараз ти мені на мене шмарки будеш кидати це.
<laughs> Боже мой. І такого, блядь, круто, круто.
Кидається на мене, б'є. Я коли для тебе сижу, у мене вся рука в шмарках, ти мені шмарки витираєш на руку цю.
<laughs> Давай.
Чікен хаудер, блін.
От кого хуя.
Яка хуйня?
Чикін хуя взяв.
Підписуйтесь на YouTube.
Да. Пиздуп.
Плюнь на руку, щоб.
Фу.
О, бачите? Воно тільки так появляється, зараза. Тільки так хоче появлятися. Так, ну що, дід встав, пернув, і я вже обіригався, і ми продовжуємо наш стрім.
Хорош.
У мене тут зуб мудрості, ото мені виривали.
Так, давай.
А дід мені зафігачив прямо сюди во. Дуже больно. Ось сюди во.
Да. Ага.
Дуже мене вдарив сильно. Ай, блін, больно, да. Мене тільки коти.
Яке дурне. Що ти мацаєш мене?
От сюди мене вдарив дід, ось сюди во. От тут вдарив.
Йди ганьку свою за табаку.
Візьми себе за...
Ну що ж ти?
Ти козьол.
Дивися, воно щось.
Ти і козьол, ти і цап.
О, <laughs> ось які. Що ти, блядь, як дидик. Боже мой.
Так, в мене вже є така думка, що треба завтра діда брати і брити вже. Брити і стригти. Подивіться на його обличчя, дивіться. Дивіться. Бачите?
Та трошки тако.
Диви, яка морда, вже не дуже красиво.
Хорош, ти тільки обіцяєш. Я знаю.
Дід, завтра будемо тебе брити. Слухай, якби я тебе не брив і не стриг, ти би був похожий би на якогось бомжа.
Давай.
І я би так само, якби я себе не брив і не стриг, я був би похожий на бомжа.
Та ж ти, блядь, 18 бритв маєш.
В мене одна, блядь, в тебе їх 18. В мене хуйня, я купляю в АТБ за якусь хуйову ціну, хуйовий вибір.
Давай.
Я купляю хуйню. Ну я то, що я не трачу гроші на всяку хуєту.
Давай!
Тільки на хуйню трачу гроші.
Роби.
Заспівайте, дідусь. Вже співав, хвати, вже співав. Дякую, що ви з нами сьогодні були. Будемо зараз пробувати якось то його саме завершувати стрім. Спускайся вниз, а він до верха йде, зараза. Так, дід, як тобі сьогоднішній стрім?
То, що надо.
Так, все. Дякую, що ви з нами були і будете. 9-й стрім, ще буде 10-й кластері стрімець на бонбончик. Купив тобі батарейки. Спеціально.
Постав.
Щоб
Не мені, а нам.
нам, хорошо нам, так.
Постав. А ті викинь нахуй, чи що. Та ж возьми чимось гостреньким, щоб ковернути їх від. Ти, блядь, таке тупе.
На.
Ти що, збиткуєшся, ну?
Що?
Хуй чоло.
Так, зараз буде батарейки, диви. Є щось гостре? Нема?
А ну став.
На.
А де новий? А тепер постав новий.
Є щось гостре чи нема щось гострого? Гостре є щось?
А, блядь!
Може, у тебе щось є гостре, ні?
Хуй, зараз найду.
О, дай ножниці там наверху.
<laughs> Ті хуй хитрий.
Такі батарейки купив. Дивіться.
Ти бери, почисть їх.
О, у тебе ножик є? Дивіться, який ножик.
У тебе ножик є.
Новий у тебе чи що?
Боже.
А, це відбій, на.
А ну постав.
Ну, о, дивіться. Відбій тривоги, да, там чи що?
Де?
А во гуде.
А хуя. Їм нехуй робити.
О, все. Ха-ха-ха.
О, ну, пожалуйста, да.
Ну, тепер батарейки є, блядь.
Тікай, тебе викинути нахуй ставити.
Тепер батарейки є, дід, нарешті.
В сраку щоб.
Купив батарейки в пульт. Супер, супер, супер.
А це вже пиздупа.
Не пиздупер, чікен букер.
Ну.
Все, тепер точно все. Все, ми вже цього саме.
А ну хай.
Auf Wiedersehen. Конкретний.